Малята, і знову ми з вами зустрілися на нашому музичному занятті. Та давайте привітаймося! Треба всім нам привітатись, добрий день, дружно весело сказати добрий день. Вліво, право повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день. Вліво, право повернемось, туди-сюди усміхнемось, добрий, добрий, добрий день.
Соловейко, братику, заспівай, заспівай про весняне сонечко і про гай, і про гай.
Ми з вами слухали пісеньку "Соловейко братику". А тепер давайте разом зі мною проговоримо слова. Приготували долоньки. Перший куплет. Соловейко, братику, заспівай, заспівай про весняне сонечко і про гай, і про гай. Другий куплет починається так, як і перший. Соловейко, братику, заспівай, заспівай. Далі буде так. Про веселу райдугу і про гай, і про гай. Третій куплет теж так само, як і перший. Соловейко, братику, заспівай, заспівай. Але далі буде ось так. Нас, маленьких діточок, розважай, розважай. Діти, та наостанок запрошую вас потанцювати веселий таночок, який називається "Тік-Так".
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, нам вони стояти не дають. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, нам вони стояти не дають.
А тепер переходимо на стрічки.
Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, нам вони стояти не дають. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Тікі-тікі-тікі-тікі, так, так, так. Стрілочки йдуть, стрілочки йдуть, нам вони стояти не дають.
Молодці, малята! До зустрічі!